М, е, Повертаючись до тої історії з тою жінкою, яка викинула версію, що українцям, які живуть на локаціях і е, ходять на роботу, е, треба буде платити по чотириста п'ятдесят євро за, ну, за койке місце. Вона сказала Захарю, до речі, не дуже гарно. Слухайте, а якщо буде це реально, от якщо в Нідерландах приймуть е, такий законопроект, таку от постанову, в принципі, моделюємо ситуацію, що будуть робити українці? Мовочки платить, м, а, чи може буде якась нота протесту, якийсь пікет? Е, знаєте, тому що чому я це розповідаю? Я подивився, як живуть марокканці, араби у нас на локації. У нас є окрема така, знаєте, територія, окремий м, відділ, де живуть марокканці. І одного разу їм ночі відключили Wi-Fi. Щоб ви зрозуміли, це, це було жесть. Чуваки ночі повиходили, повключали колонки, почали орати на всю катушку. І що ви думаєте? Через півтори години, в три години ночі, у них появився Wi-Fi. Тому що вони от так тут заявляють. Ми цього зробити не можемо. Тому що ми нація трошечки, ну, терпіливих людей, знаєте, перетерпимо. Нас якось так воно привчала, напевно, ще радянська влада до тої терпеливості і отого всього. Так що, знаєте, треба трошечки повчитися в цієї нації марокканців, арабів, як вони заявляють про себе. От тільки тут щось по їхньому не піде, потім як все, а нідерландська влада, але це мені так здається, отут в Європі, як будь-то вони їх бояться, як будь-то в них є страх, що от, от якось так.